Напевно, найкращий момент матчу був тоді, коли ви з п'яти метрів пробили вище воріт. Чого тоді не вистачило, щоб забити, якщо так зараз на холодну голову вже згадувати той епізод, просто м'яч невдало на ногу попав, чи як?
Ну так, мабуть, <laughs> один з найкращих моментів в нас сьогодні в ігрі. Можливо, там, не сказав би стовідсотковий, але такий відскок в попередньому матчі з «Ураганом» таке залетіло. Сьогодні не вдалося потрапити в ворота. Можливо, зал, цілий тиждень тренуємося, не знаю, що з паркетом сталося. Взагалі травмонебезпечний, така, як би мовити, жувачка. Сьогодні стільки м'яч зажовувався, скільки гравці падали, спотикалися на тому м'ячу, можливо, і цей паркет і дався в знаки, плюс втома теж вже здається, вдає, ну, вдає, дається в знаки, і цей момент, е, можливо, якби забив би, було б нам точно би легше і повірили би, і я думаю, ми б дотиснули би цю гру до переможного рахунку, а так, на жаль, не вдалося забити. Але те, що сьогодні було, наскільки команда могла, стільки віддала сил, вже бачите, не ті швидкості, як в, як в нас, так і в енергії, більше такий сонний футзал, більше схожий на шахи, і кожен гол, кожна ситуація могла вирішувала долю матча, тому всі терпіли, всі чекали і довели цей матч до післяматчевої серії пенальті. І ну, треба було очікувати, що десь колись в цьому житті нам не пощастить. Так і сталося, скільки раз ми вже там енергію перемагали, там на Кубку Зе Се У і Кубку України, і енергія поступилася хіту, і десь доля мала їм повернути цю перемогу. І нарешті вони її дочекалися. Ми, на жаль, хоч і тренували далі ці пенальті. Ну, це життя, ніч, нічого не зробиш. Да, ми хотіли, десь, бачите, перекладина, м'яч вилітає, останнє пенальті Цілик б'є, м'яч влучає в штангу і залітає нам. Ще раз повторюся, це так вирішив Господь Бог, доля сьогодні, значить, для них була до них повернута обличчям, для нас, на жаль, ні, але це тільки один нуль, у нас всі матчі з енергією рівні. Зараз саме головне набратися сил і підійти, відновитися і підійти в хорошому настрої до ігор у Львові. І нічого неможливого немає, головне вірити, і у Львів ми їдемо за перемогою.
Дякую.